Визови в аграріїв бувають щорічно, особливо в наших складних погодно-кліматичних умовах. В цьому році вони проявилися як ніколи. Ми мали мінімальні запаси вологи в ґрунті з осені, і на початок весняного відновлення вегетації ці запаси були критичними. Я Леонід Каніболоцький, український фермер. Більше 30 років працюю в сільському господарстві. А за фахом я агроном. На сьогоднішній день, мабуть, усі професії, які є в сільському господарстві, опанував. Селянське фермерське господарство «Престиж» має в обробітку 2300 гектарів орних земель. Основні культури, які культивуються в господарстві, це озима пшениця, близько 1200 гектарів щорічно, бобові, це близько 200 гектарів, і кукурудза, рівень 300-350, в цьому році 360 гектарів. Остальні площі займає соняшник та при належних погодних умовах вирощуємо ріпаки. З Вуксалом ми працюємо більше 15 років. Цікавий продукт. Ми ще до його використання мали інформацію про нього, попробували і до сьогоднішнього дня від його використання не відмовилися.
На соняшнику за рахунок вуксалів ми отримуємо прибавку від 5 до 10% щорічно. Я Біцан Олег Іванович, голова фермерського господарства «Бої Агро». Я працюю вже майже 7 років з вуксалами. Там, де використовували Вуксал Теріус, озимі перенесли краще стрес. Чому Вуксал? Тому що він краще збалансований продукт, доступний до рослини, і кращого, як його, я не бачу.
Дія препаратів фірми «Вуксал», вона видна і вона суттєво впливає на врожай. Миколайчук Олександр Володимирович, працюю у ПП ПНВФ «Юніс» головним агрономом. Працюю вже на цій посаді 30 років. Наше господарство працює на сірих лісових і світло-сірих лісових ґрунтах. Ми знаходимося на переходній зоні від лісостепу у Полісся. Технологія, якою ми працюємо, в якій є місце вуксалу, озиму пшеницю ми молотимо 70-75 центнерів з гектара. Кукурузу на протязі 4 років менше 10 тонн з гектара не збираємо. Прошлої осені, коли ми 20 вересня сіяли озиму пшеницю, у нас випало під посів тільки 12 міліметрів опадів. Тим не менше, ми отримали дружні, якісні сходи, це видно. В цьому році на посівах кукурузи йшли затяжні дощі до п'ятого листка кукурузи. Ми використовували Теріус Цинк. Лабораторія показала, що дефіциту цинку в кукурузі не було.
Перевагу надаємо Вуксал Теріус Універсал, обробляємо всі зернові культури і сою. Мене звати Ярослав Бай, працюю агрономом в агрофірмі «Дзвони», Львівська область, Перемишлянський район. В сільському господарстві працюю 9 років. В обробітку маємо 8 тисяч гектарів землі. Це переважно зернові, технічні і овочі. Протягом останніх 2 років ми проводимо порівняльні досліди. І Вуксал Теріус Універсал дає нам прибавку урожайності на зернові культури до 10%. Вуксал Теріус ми використовували, використовуємо і будемо використовувати, і рекомендую всім.
Почавши використовувати Вуксал Теріус Універсал при обробці насіння, ми збільшили показники врожайності по озимій пшениці на 3-4 центнера. Я, Григорій Іван Петрович, агроном ТОВ АПК «Розкішна», в сільському господарстві працюю 23 роки. Ми вибрали продукт Вуксал, тому що ми для себе зрозуміли, що Вуксал – це інноваційне вирішення багатьох проблем в рослинництві, зокрема Вуксал Теріус Універсал. Ми працювали з багатьма продуктами Вуксал. Для себе ми вибрали Вуксал Теріус, тому що ми зрозуміли, що це старт для насіння, так як для старт для спортсмена. Як застартуєш, такі будуть наслідки. Вуксал Теріус Універсал використовуємо для обробки насіння, тому що цей продукт з покращеною формуляцією дозволяє рівномірно обробити насіння, зокрема, разом нанести інсектицид і фунгіцидний протравник, що потім дозволяє отримати якісні всходи. Почавши використовувати Вуксал Теріус Універсал при обробці насіння, ми збільшили показники врожайності по озимій пшениці на 3-4 центнера, що значно більше в порівнянні з нашим виробничим контролем.
Рекомендую.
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 Вуксал.